Алло, доброго дня. Продається такий будиночок, двохповерховий. Заходимо. Так, такий двір у нас є. Отакий двір. З гаражом. Так, ми йдемо. У нас є такий дуже гарно з виноградником. Дуже все гарно зроблено. Такий маленький двір той. Там є подвір'я. Так. Це один перший вхід, це на першому етажі є. Це тут є як курятник є. Так, для оздоблення. Тут це перший етаж. Ми зараз зайдемо туди. Тут є такий колодязь. Є підвал той. Ось тут підвал у нас є. Це у нас підвал. Так. Йдемо далі. Дуже гарно тут все зроблено. Тут є на другий поверх є підхід. Такий великий будинок. Йдемо на другий поверх. Так, у нас є такий вигляд. Так, і заходимо. Заходимо. Заходимо сюди. Отак. Так, заходимо. Це у нас кухня тут. Невеличка. Так. Так, тут де можна варити. Зока. Так. Є ще така частина. Це на другий поверх можна вилазити. Отак. Так. Йдемо далі. Йдемо далі. Є у нас одна тут перша кімната тут є. Заходимо. Отак. Піч є тут, якщо хтось. Так. І йдемо далі. Це прийомна. Та у нас і тут туалет у нас буде. Туалет у нас тут. Ванна. Кімната дуже гарно оформлена, якщо бачите. Є душова, є де помитися. Так, заходимо, ще одна кімната у нас є. Так. Тут у нас вихід на терасу. От у нас вигляд на цю частину. Так. Ось це одна ще кімната. І ще одна кімната у нас є на цьому поверсі. От ще одна кімната.
Так. І виходимо. Ідемо тепер у нижній поверх. На нижній поверх ідемо. Ага, так. Ідемо сюди вниз, типа, тут є у нас вниз такий схід. Так, ідемо вниз. Так, ми йдемо вниз, так. Так, зараз ми включимо світло. Так, чекайте. Так, ми заходимо сюди. Тут є у нас така кухня. Це ще одна кухня у нас. Так, тут є така частина. І ще одна кімната є у нас тут. Отак от кімната. Так, ми виходимо і йдемо ще одну частину. Це тут буде у нас ванна. Ванна кімната, ще одна. Це на першому поверсі, щоб ви розуміли. Так, і ми виходимо в гараж. От тут у нас гараж є. Там, де заїжджати для машини. Ви бачили, там машина де стояла. Це підйомник для, якщо хтось хоче ремонтувати чи ще чим займатися якимось бізнесом під ремонт. Тут є у нас така кімната для інструментів. Також і є газова кімната. Тут у нас є газовий котел і так є на твердотопливний котел. Так що, якось хтось забажає, то можна все топити і так, і так можна. Все, дякую вам гарно. Якщо у вас є якісь запитання, дзвоніть, будь ласка, 050 372 72 50. Гарного дня всім. До побачення.